Добре.
Хмельницький відділ ДАІ. Чому ви не зупиняєтеся?
Слухаю вас. На що?
На вимогу працівника міліції зупинитися, все зупинитися.
Я не бачу.
Скорість перевищуєте, вам показують, блядь, хоч би що, правда?
Я не бачу.
Ну та чого ж ви не бачили?
Де я міг бачити?
А чому ви не бачили? Дорога нормально освіщається.
Я дивлюся на дорогу.
Дорога нормально освіщається, все видно. То чого не ставати?
Як ставати? Я їду собі, я дивлюсь на дорогу, я вас навіть не бачу.
Та ну, правда, такі незаметні стоїмо, правда.
Зовсім не бачу.
А що?
Ну, тому що я на дорогу прямо дивлюся, а не по бокам.
Бо ви не хотіли бачити, чи як?
Я чого не хотів бачити?
Ну я ж не знаю, питаю вас.
Ні, я все дивлюся вперед, куди мені треба. Я дивлюся вперед, а не по бокам.
Ну вам подобається не ставати і направляти тут всякі камери, да, реєстратори чи як?
Які камери?
Ну я що знаю, я вам нічого знаю.
Причину зупинки.
Я вам сказав, ви перевищили швидкість, 83 кілометри.
Покажіть мені, докажіть.
Труками вимірювалося. Коли вас зупиняють, хоча б мати якусь ту совість стати, понімаєте чи ні?
Трумкану. Дивіться. От я їхав, от моя скорість.
А не все равно. Яка, де?
Я от знімав.
Що ви знімали?
Ну, от в мене скорість була, на яку я їхав.
Де ви знімали, а?
Ну, от так от скорість я знімав, їхав і знімав. На 60 км на годину.
Що серйозно?
Да.
Діма, там десь заїхати, заїхати вам
Їхав і знімав 60 км на годину. Як ви можете вночі бачити, скільки їдеш? Що це у вас за прилад такий? Хотів би ще подивитися.
Трукам лазерний вимірювач швидкості такий є.
Трукам?
Да. Є такий прилад.
Ну, добре.
Документи є, все. Покажіть, будь ласка, посвідчення чи паспорт.
Звісно, в мене завжди. Ви покажіть спочатку своє посвідчення.
Страховку. Звісно, покажу.
Хто ви такий?
А, не видно, так? Да?
Ні, я не бачу.
Будь ласка.
Олійник Олександр Миколайович. Дійсний до 18.09.2016. Далі слухаю. Причина зупинки. І скоєно мною правопорушення.
Товариш водій, я не попугай, я вже сказав вам. Я вже об'яснив, я вже вам об'яснив.
Докази, докази, докази. Покажи докази.
Я вже вам об'яснив.
Ну я кажу, от 60 км на годину я їхав.
Повторати 10 разів? 10 разів повторати чи що?
60 км на годину я їхав.
Я вам показав посвідчення. Показав.
Ну.
От мій нагрудний значок. Тепер пред'явіть ви. На вимогу працівника міліції ви зобов'язані.
Ні, причину зупинки мою.
Ви зобов'язані пред'явити.
Пред'явити що?
Документ.
Ні, законну причину мою.
Зазначений пункт правил 2.1, згідно пункту правил 2.4 дорожнього руху України, на вимогу працівника міліції ви зобов'язані це пред'явити.
Законну причину мою. Законну причину.
Ну покажіть мені фото-відеофіксацію мого правопорушення.
Бачиш, от скажи. А? Петрович. Наставляє там всякі ці камери, блядь, починає тут розказувати, блядь, знаєш?
Я не поняв, я що, не маю права чи що?
Починає тут розказувати, блядь.
Законну мою причину мені поясніть.
Понимаєш, їде тут за 80, блядь, я їду 60.
Я їхав 60 км на годину.
Чого не стою? Бо я не бачив. Мене хто спиняв? Я не бачив.
Законну мою причину поясніть мені.
Ну воно так не буде постійно. Воно може раз пройде, другий, третій, воно так не буде.
Ні, мені не треба, щоб мені раз проходив.
Ні, йому так постійно проходить, бо ніхто з ним не хоче зв'язатися просто.
Воно. Ні, воно так не постійно.
Нерви палити там.
Не постійно, понимаєш?
А хто нерви пали?
Не постійно.
Ну як це?
Не треба зупиняти мене, я вас не трогаю, ви мене не трогаєте.
Та ну, то не
Конечно.
Ну то ви що
нарушайте. То не
Я зовсім не
будете на голові?
нарушайте, щоб вас не зупиняли.
нарушаю.
То ви будете на голові ходити, ну вас
Не
Я
не зупинять.
нарушайте, щоб вас не
не буду на голові
А чого ви
зупиняли.
ходити. Я собі їду, куди я хочу.
91 їдете? Ну чого ви 91 їдете?
Скільки?
91, чого ви?
Товариш,
90, ні, він же 83 їхав.
91.
Ні.
ви оприділіться, ви оприділіться. Скільки я їхав? Той каже 91, це 83.
Ну, перед вами їхав, значить я перепутав.
Ні, я трупам
Хлопці, не треба тут
У вас
83.
розказувати.
стільки розвели, що можна і переплутати таких, понимаєте?
Ні, яких таких? Це вас. Я не понял, а що від мене? Тому що я знаю свої закони підстави, чи що?
Які ви знаєте?
Які? Причину зупинки мені поясніть.
Ви маєте?
Один каже 91, другий 83.
Так, подождіть, подождіть. Бог з ним з тою причиною, Бог з ним з тою скоростю. Вас зупиняють, чого ні?
Та є безпричинно зупиняють.
Яка різниця, чи без причини, чи причина?
Просто так ходить і палкою махає.
Яка різниця? В правилах написано, ви повинні зупинитися.
Як це яка різниця? Від 11.09.11 Віктор Федорович Янукович, вам таке прізвище знайоме чи ні? Знайомі чи ні?
Ну, щоб схоже я на таку, щоб мені не знаю.
Ну я не знаю. Каже, може бути. Є знайомий, каже, а є незнайомий, каже.
Ну, і що?
Вам знайоме прізвище.
Знайомо, що далі?
Ну, що там написано від 11.09.11?
Ну, напомніть мені, що там.
Ну як? Ви ж все повинні знати. Ви правила дорожнього руху знаєте, закони.
А чого ви не знаєте? А чого ви не знаєте?
Хто?
Ви.
Як це? Я здавав на права, знаю.
А чого ви не знаєте? А ви їх купили, ви їх не здавали. Бо ви не знаєте правил.
Ну да. Купив МРЕО.
Ну, то я ж таки кажу, ви ж купили.
Ну.
Ви їх купили, ви їх не знаєте.
Ладно, поїхали, немає роботи.
Добре, щасливої дороги. До побачення.